Коли я, наприклад, дивився відео за твоєю участю, мені здалося, ти здався доволі складною людиною. Ось.
Бо я дуже серйозно і складними словами говорю про філологію.
Ось, і я от подумав, чи ніколи не задумався про те, щоб робити все якось трішки простіше, щоб, ну, ваш контент, наприклад, який виходить на твоїй підпільній гуманітарці, він є неймовірно цікавий, але ну, я не кажу, що я вважаю себе тупим, але деколи можна, <laughs> ні, деколи мені треба два рази подивитися, щоб я зрозумів, ну, що точно ви хотіли, ну, донести.
Можна на хлопський розум, да?
Така і була мета. Якби ми робили це трохи простіше, в нас, ну, тобто, це можливо, ми просто від самого початку не збиралися йти в цьому напрямку, тому що є, ну, в популяризації будь-якої науки є загалом два способи, особливо, якщо йдеться про гуманітарні науки. Перший варіант – це реферативний. Ти береш інформацію і ти переказуєш цю інформацію скорочено і спрощено так, щоб вона зайшла. Тобто, ну, умовно, ти береш лекцію на 1,5 години, робиш з неї 20-хвилинну скрутку і розповідаєш цю скрутку. Це само по собі абсолютно нормальний і легітимний спосіб. Просто мені особисто він не подобається, і оскільки я почав робити YouTube, тому що мені хотілося його робити, я не розумію, чому я мав би робити те, що мені не подобається. Другий варіант – це те, що намагаємось, не в усіх випадках, але намагаємось робити ми, це саме есеїстика. Інформація, яку ми подаємо у відео, дуже часто не гуглиться, тобто ви не можете використати пошук як альтернативу інформації, яку ми розповідаємо, бо вона є також результатом вивчення певних матеріалів, і в наших відео часто є оригінальні висновки, котрі ґрунтуються на використаних джерелах, але безпосередньо не є частиною жодного з цих джерел. Це, ну, це власне, відеоесеїстика, і цей підхід мене цікавить більше.